Почув слабкий, типу, вибух, що щось впало, типу, на дворі. Ну, не придав значення, і потім сильний оце от вибух. І вибило двері, впало стекло. Собака побігла під кровать, злякалась. Я швидко виключив комп'ютер, взяв куртку і вибіг на двір.
Зять після півроку на передовій, поранення, зараз на реабілітації, ну, і лишилися вони без жилья, без нічого. Всі гроші бахали в квартиру, ремонт, і все лишилося на нулі.